Процес необхідний та невідворотний. Саме так миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич охарактеризував створення наглядових рад на стратегічних комунальних підприємствах. Нагадаємо, Миколаївська міська рада вже затвердила персональний склад першого такого органу корпоративного управління на Миколаївводоканалі. І це тільки початок, наголосив Олександр Сєнкевич. Ось що він сказав з цього приводу в ефірі нашого телеканалу.
Питання роботи з цією наглядовою радою почалося вже давно, спершу з аналізу підприємства «Миколаївводоканал» за гроші Європейської антикорупційної ініціативи підприємством, компанією Deloitte. Вона провела ряд роботи, тобто роботу, видала ряд рішень, які потрібно було впровадити. Одне з таких рішень була корпоратизація цього підприємства. Ми провели відкритий конкурс, також його профінансувала Європейська антикорупційна ініціатива. Це не якісь там пацани з подворотні з Миколаєва, які там пишуть коментарі. Це люди, які мають, ну, скажімо так, світове, світове визнання, і їх задача робити речі зрозумілими, прозорими і антикорупційними. Двох членів наглядової ради запропонував я голову Миколаїв Вотерхаб, німецько-української організації, яка займається питаннями води. Друге, також мною запропоновано був представник Данії, який має також свою експертизу. Це було підтримано депутатами, здається, одноголосно. Я хотів би подякувати депутатам. Сьогодні Миколаїв другий після Львова, який створив наглядову раду на підприємстві «Миколаївводоканал». Попереду в нас ще два підприємства – це Миколаїв облтеплоенерго і Миколаїв Електротранс. Далі робота цих наглядових рад – це аналіз роботи підприємства, виставлення нових кей пі ай, проведення конкурсів на заміщення посад генеральних директорів цих підприємств і звітування перед міською радою про роботу, поставлені задачі і результати.